Друзі, мої вітання на календарі двадцять шосте листопада, середа. Ми продовжуємо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт. Сьогодні буде моїм гостем. Мене звати Дарина Глущенко. Ми готові розпочинати. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре. Ну, звісно, що будемо говорити про публікацію Bloomberg, які начебто, начебто опублікували розшифровку розмови Віткоффа та Ушакова про підготовку мирного плану США. Видання зазначає, що розмова відбулася чотирнадцятого жовтня. З матеріалів випливає, що Віткофф, ну, фактично дає Ушакову пораду, як отримати прихильну реакцію президента США Трампа, а також рекомендує організувати телефонну розмову ще до візиту президента Зеленського до Білого дому. Давайте обговоримо з вами цю тему, що ви можете сказати, що думаєте, як можете прокоментувати і чи можна називати Віткоффа там зрадником або агентом Кремля, чи просто, знаєте, як кажуть експерти, поганим дипломатом.
Ні, ну те, що Віткофф чесна та непідкупна людина, з дуже чесними очима і ніколи не взяв би гроші від росіян, я в цьому, звичайно, ніколи не сумнівався.
Мгм.
Да?
Мгм.
<laughs> От. От. Ну, тепер це мої сумніви <laughs> підтвердились, да? Нічого тут нового ми не побачили. А далі, але те, що ви говорите, чи є зрада,
Мгм.
а, ну це питання, як буде інтерпретувати американське законодавство. В принципі, в принципі, в принципі, а, продавати батьківщину оптом та в роздріб в США не заборонено. Якщо ти зареєстрований, якщо ти зареєстрований як іноземний агент і лобіст. І ти всім говориш, що я чесно продаю батьківщину, да? А ось, і плачу з цього податки. А якщо ти це продаєш без плати податків і не зареєстрований, і даєш от такі поради, це, в принципі, незаконний вплив на владу. Це може бути так інтерпретуватися, і пан Віткофф може загриміти, ну, достатньо серйозно. Ну, хоча при правлінні пана Трампа я не сильно в це вірю, але ознаки того, що воно є, це правда. Далі, те, що давав поради, ну, то зрозуміло. Тут питання в тому, як тепер виглядають всі ці мирні плани. Те, що мирні плани, <laughs> ні, точніше так, питання наступне, хто злив?
Мгм.
Для того, щоб зрозуміти, хто злив, треба розуміти, а з, е, за яким зв'язком вони е, розмовляли. Якщо це був відкритий зв'язок, то, звичайно, що всіх завгодно могли прослухати. Якщо закритий зв'язок, то однозначно злили росіяни.
Тому що там же інший діалог є, там Дмитрієв є. І все це об'єднує одна людина Ушаков, значить, слухали Ушакова.
Мгм.
От, тобто це внутрішня якась політична боротьба між такими старими зубрами і бадьорими волками, які там щось там намагаються зробити, там, типу Дмитрієва. Це дуже добре для нас, чим більше там суперечки, тим краще. Друге, щось пішло точно не так, тому що цей так званий мирний план, скоріш за все, готувався в першу чергу для того, щоб викликати збурення в Україні, для того, щоб обвалити фронт, для того, щоб обвалити владу, щоб припинилися удари по території Росії. За дивним збігом обставин тут збіглося з Міндічгейтом, так званим, тому що ж ніхто нічого не розслідує. Міндіч міжнародний розшук досі не оголошений, рахунки не арештовані, майно не арештовано, ну вже не пізно, він же все там переписав, якщо потрібно.
Мгм.
А запобіжного заходу немає. Більш того, я все чекав. А де підозра Галущенку? Немає. Ну, тобто це була частина спецоперації, ну, принаймні, як це виглядає. А далі, е, е, Україна не повелася на цей понт, що підписуйте все швидко, як там говорили, далі буде гірше, підписуйте швидко і так далі.
Мгм.
Ну, це типова маніпуляція страхом, маніпуляція дефіциту часу. А Україна пішла там з європейцями узгоджувати, все інше. Пішли зміни в цей план. Далі ми бачимо інтриги Рубіо, тому що це пішло повз його, е, повз його заклад, тому що там, ви бачите, немає держдепу в цих всіх розкладах.
Мгм.
Там, там десь там цей Віткофф, там Дріскол, все інше. І давайте питання, а звідки взагалі з'явилася ця інформація, що це російський план? А з'явилася вона, коли виступили позавчора конгресмени, які послалися на кого?
Мгм. Мгм.
На Рубіо. Ну, тобто це внутрішня там ще боротьба в США, там Рубіо не дає можливості це все, щоб пішло в нього. Ну і тут е, пішли зливи вже конкретно по цьому, а конкретно по е, Віткоффу. Я думаю, що його грамотно зливають, як злили Маска, як несистемного гравця, так і Віткоффа.
Мгм.
Тепер е, зустріч Віткоффа в Москві буде виглядати як не зустріч е, цих американської сторони, а зустріч старих друзів по партії, <laughs> да, як би сказали, от, і по спільних інтересах. І звичайно, що цей мирний план і так був по порожнечою. А зараз він закінчиться ще смішною порожнечою. От, він, він, в принципі, вважає, що закінчився.
І тут, звичайно, що в поганому стані опинився пан Трамп.
Так.
Що це він просував, як просував, проти волі американських виборців, конгресменів і так далі. Так що це його вже проблема. Нехай тепер викручується, показує, що це була випадковість, дає нам томагавки і багато чого іншого.
Мгм. Про томагавки поговоримо ще, пане Тарасе, що тепер, як ви бачите, як далі можуть розвиватися події стосовно мирної угоди, стосовно мирного плану? Ну і друге питання, якими будуть далі там стосунки між Штатами і Україною, між Штатами та Росією? Що тут? Чи, чи зміниться тут щось?
Так мирного плану і так не було. Вважайте, що воно і здохло вже. Що, Путь, що, щось помінялося в Кремлі? Ну, Путін як був, так і залишився. Він, його вимоги не, не, не зупинилися. Удари були, так і залишилися. Ну, не, удари по Росії продовжуються, ніхто це не зупиняє. Думаю, що це головна мета. Далі була. Далі, які стосунки в США? Ну, як і до цього були. Вони їм платять гроші, щоб вони виробляли зброю. Ну, там дають ще розвіддані. Ну, в принципі, все. А далі це проблема конкретно Трампа. Це хто його тягнув за язика, цей мирний план тягнув, витаскувати?
Мгм.
Ніхто ж. Ну, ти ж доросла людина, значить, тепер сам виплутайся з цієї ситуації. Стосунки, ну, як завжди, нормальні стосунки, да. Тут де, нічого не поміняється. Між Штатами та Росією, ну, я продовжую, продовжую говорити, що Трамп системно вбиває Росію. Ну, тому що він забирає у них контроль над нафтою, їхньою в тому числі. Він системно зараз працює на те, щоб російська нафта взагалі зникла з е, світового ринку. Не через те, що він любить, не любить Росію. Ну, так склалося життя. Ну, знаєте, от ходить хижак по лісу, ну, спіймав зайця, він його з'їв.
Мгм.
Ну, хижак не те, що він там поганий е, е, чи добрий, хижак хоче їсти, так побудоване життя. Є хижак, який когось з'їдає. А чого він зайця спіймав? Ну, тому що, мабуть, найлегша жертва була, тому що спробуй там когось іншого спіймати. Да? Так і тут. Трамп системно вбиває Росію, вбиває, ну, по санкціях, забирає у них ринки. Не через те, що він не хотів би збереження Росії. Ні, тому що у нього є спонсори виборці цих його фондів, американські нафтові компанії, виборці, які за це голосували і так далі. Тому він їсть, тому що може з'їсти. От. А далі все від України залежить. У нас є важіль впливу, це наша зброя, удари по території Російської Федерації. Ми бачимо, що вони не припиняються ні на день. Вчора СБУшники по другому колу влупили по Новоросійську, так, там нафтоналивні Причали зачепили, десантний корабель і багато чого іншого. Тобто процес іде.
Угу. Е, пане Тарас, ви коли говорите про те, що Трамп системно вбиває Росію і робить все для того, аби витіснити російську нафту з ринку, чи можемо ми говорити про якісь терміни? Скільки часу потрібно, щоб добре не вбити Росію, ну хоча б повністю витіснити її енергоносії з ринку?
Ні. Не дивіться, ми не так повинні думати. Ми повинні розуміти, що кожен працює в своєму темпі. Да?
Угу.
Ну, вони там будуть до... Може, може швидко зробити, може довше. Це ж нас не влаштовує, нас цікавить тут та зараз та швидше. Тому нас повинно цікавити, скільки часу треба, щоб роздовбати порти Новоросійська, щоб там не, не в біса нічого не плавало. Скільки танкерів треба м, потопити в Чорному морі, для того, щоб там нічого не плавало і не підходило. От що нас повинно цікавити, це справжні санкції. І це буде впливати на позицію Росії, тому що все більше будуть бачити, що вона не спроможна виконувати свої зобов'язання. Нас повинна цікавити інтенсивність ударів по території Росії, так? Для того, щоб добитися блекауту в Росії, в Москві, в першу чергу. От що нас повинно цікавити. То йде паралельно, вони йдуть там своїм шляхом, йдуть, не йдуть, але нас це не влаштовує. Ми розуміємо, що є фон, на який ми не впливаємо. Ми ж не впливаємо на Трампа. Ми знаємо, що воно йде.
Угу.
І з іншого боку, ми повинні просувати свій інтерес, це виключно виробництвом своєї зброї.
Угу. Ви згадували про томагавки. Wall Street Journal пише, що Віткофф фактично ось цією розмовою з Ушаковим фактично зірвав постачання крилатих ракет «Томагавка» Україні, тому що він надав корисні, скажімо так, поради для Ушакова. Чи погоджуєтеся ви, пане Тарасе, з тезою Wall Street Journal, і чи можемо ми говорити, що ну, рано чи пізно питання про передачу томагавків знову буде на порядку денному?
Це залежить виключно від виробництва наших зброї. Томагавки нам захочуть підсунути, щоб своє вони виробляли, тому що це турбує американців.
Угу.
От, тому це не буде впливати на це. Там то теоретично міг збити. Але чим більше американці будуть бачити прогрес нашої ракетної програми, тим більше намагатимуться давати ці томагавки і все, що з цим пов'язано. Так побудовано життя. Чим ти сильніше стаєш, тим більше тобі починають допомагати. Тому виробляти виключно свою зброю, так, яка дозволяє самим контролювати багато питань. А то ми ж знаємо всі ці фокуси з західною зброєю. От вам зброя, тільки ми вам будемо розповідати, коли бити, як бити і, і де бити.
Угу. Угу.
Тому не, не, не так повинно думати. Ми повинні виробляти, ставати, виробляти достатньо зброю настільки сильними, щоб стояло питання не тільки томагавків, а давайте еф тридцять п'ять.
Генсек НАТО Рютте каже, що якщо членство України в НАТО не є варіантом, то варто забезпечити їй, тобто нам, надійні гарантії безпеки. Хочу поговорити з вами на цю тему, чи зможе Альянс дійсно забезпечити ті надійні гарантії безпеки, про які говорить Рютте? Чи все-таки знову ж таки ми повертаємось до того, що все залежить виключно від нас, від українського В П К і від виробництва власної зброї?
Виключно так. Ну, цю туфту про свої гарантії Рютте може розповідати, не знаю, десь, е, десь, не знаю, нехай поїде, порозповідає про гарантії безпеки в країни Балтії, і нехай почує, що, що він, що він, що він почує все це. Це, ну, набір мудаків в Європі ніякі гарантії безпеки нікому забезпечити не може. Це Україна може забезпечити гарантії. Це цікава історія була, до речі, про країни Балтії, коли нещодавно міністр закордонних справ чи прем'єр Литви сказав, що він хоче бачити, бачити українські війська на своїй території. Тобто німцям, які там стоять поряд, чогось не вірять. От вам що, от що, що розуміння про гарантії безпеки. Коли Рютте починає цю туфту говорити, які гарантії безпеки? Ви у себе не можете визначити, які дрони до вас прилітають. І ти про що говориш? Ти... А коли вас запитають, чи є у вас цілі на території Росії, куди ви будете бити, там, мабуть, Рютте сам цей знепритомніє на місці там, да, від цього запитання. От, тому ми повинні розуміти, що Україна є донором безпеки. Нам потрібні гроші, а не ваші розмови з гарантіями безпеки, можете засунути їх трубочку туди, куди потрібно. Нам потрібно гроші, щоб привезти сюди, ну, фінансувати наше В П К, фінансувати нашу армію і привести конкретну кількість людей, які готові воювати проти росіян. Все. І далі ваші гарантії можете гарантувати десь там в конференціях, там, не знаю, десь подалі. Далі, нам потрібні конкретні гарантії, це ядерні гарантії. Це можуть надати США і можуть надати Велика Британія, якщо говорити про Європу.
Угу.
Оце реальні речі. Все інше туфта, брехня та інший, е, інший мудізм, який продукують європейські політики, коли йдеться про їхню безпеку.
Американський, перепрошую, французький лідер Макрон каже про те, що після укладення мирної угоди в Україні планується розгортання, цитую, сил запевнення поза лінією фронту, зокрема в містах на кшталт Києва та Одеси. Пане Тарасе, чи можемо ми говорити більш детально, що це можуть бути за сили запевнення? Можливо, тут йдеться про е, контингент військ Європейського Союзу на території України, чи про що?
Тут, тут конкретне питання. Вони стріляти в росіян будуть?
Так. Угу.
Якщо ні, нафіг. Давайте грошима. Нам потрібні люди, які прийдуть тут стріляти.
От і все. Якісь міста, щось там в Києві. Я думаю, що закінчиться все Ужгородом, да? Для того, щоб швидше було драпати було з території України. Всі це розмови, що хтось буде захищати, якісь сили, літаки, брехня. Все брехня. Літаки – це ті літаки, які знаходяться в українській армії, на яких літають українські пілоти. Те, що хтось буде захищати, літати, збивати е, ці російські ракети, брехня одразу ж говорить. Це правильно Сікорський задав, оце міністр закордонних справ, задав питання, говорить, якщо ви готові, ви повинні дати питання, готові ви стріляти в росіян?
Угу.
Якщо ви готові стріляти росіян, то, то йдіть зараз і стріляйте, і показуйте, що ви готові щось захищати. Ну, цю туфту і мудізм, який вони тут розповідають е- про якісь речі.
Угу. Вище згаданий Рютте, генсек НАТО, каже, що війна в Україні може завершитися до кінця року і що він поділяє бачення Трампа. Пане Тарасе, з, з політичної точки зору, чи є ті передумови, що такий розвиток подій дійсно можливий? Чи поділяєте ви бачення Трампа, коли він говорить, що до...
Ні.
Угу.
Ні, не бачу. Ну, або смерть Путіна, або Україна блекаут в Москві зробить. Ну, наприклад, через, через місяць. Це передумова до закінчення війни з перемогою України.
Але це лише передумови, це не фактичне завершення війни, про яке говорить Трамп.
Ну, давайте так, якщо Путіна приб'ють, то там почнеться дестабілізація. Ну, точно почнеться дестабілізація Росії. Якщо Україна зробить блекаут в Москві, там теж почнеться дестабілізація Росії. Там почнеться те, що створить важелі впливу України на територію Росії.
Чи може ця дестабілізація Росії все-таки потім е, е, завершитися? І знаєте, це буде такий просто, можливо, якийсь впад, а потім все стане на свої місця.
Ні, Україна повинна е, старанно робити так, щоб це закінчилося приблизно ніколи. Нам вже не потрібна ця країна, не потрібна.
Мгм.
Ми повинні вболівати за всі команди, якщо там будуть на території Росії дестабілізація. Нам потрібна гарна громадянська війна. Для того, щоб цієї країни не існувало. От і все.
Мгм. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що у Тараса є навчання, є курс про перемовини. Ми постійно обговорюємо цей процес. Загалом Тарас розповідає нюанси переговорного процесу. Тому, якщо для вас цікава ця тема, тому що перемовини відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а в повсякденному житті, до прикладу, на роботі, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання на сайт Тарас пропонує десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти, як розрізняти, виявляти, протидіяти маніпуляціям і загалом розуміти, коли та як саме людина вами може маніпулювати. Тому можете зазирнути в опис, там буде посилання, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пан Тарасе, ще раз моя подяка. Друзі, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Нам цікава ваша думка, ми читаємо те, що ви пишете, дослухаємося до ваших порад та пропозицій. Звісно, що бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, ну і допомагайте, підтримуйте Збройні Сили України. Я кажу вам до зустрічі, побачимося вже завтра в наступних випусках.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.